Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ шостий. Рятівний Джері. Дуже скоро Поліанна дісталась краю парку, в місці перетину двох вулиць. То було захопливо цікаве перехрестя, яким безнастанно мчали автомобілі та кінні екіпажі, поспішали перехожі. Увагу дівчинки привернула велетенська червона пляшка у вітрині аптеки, а здалеку долинали звуки Катеринки. По хвилинному ваганні Поліанна стрілою перетнула перехрестя і підстрибом помчала вулицею на звуки вабливої музики. Дорогою Поліанна теж мала на що подивитись. У вітринах крамниць були виставлені дивовижні речі. А коли вона дісталась вуличного музики з Катеринкою, навколо нього танцювала з півтора десятка малечі, від якої не відвести було очей. Картина була настільки чарівлива, що Поліанна пройшла якусь відстань за мандрівним музикою, заради того, щоб помилуватися на дитячий танок. Кінцем кінцем вона опинилась на перехресті, такому пожвавленому, що могутній чолов'яга у синій шинелі, підперезаний ременем, мусив допомагати людям переходити вулицю. З хвилину вона в німому захопленні дивилася на нього. Тоді й сама несміливо рушила через вулицю. То був незабутній досвід. Велетень у синій шинелі одразу помітив дівчинку і подав їй знак. Він сам підійшов до неї. А тоді вони вдвох перетнули вулицю, проходячи між автомашин і коней, що нетерпляче форкали з усіх боків. І Поліанна неушкодженою дісталась протилежного узбіччя. Відчуття виявилось настільки приємним, що вона за мить знову рушила через вулицю. І ще двічі, з короткими перервами. Дибала чарівною алейкою, що розкривалась на помах руки синього велетня. Але востаннє, переводячи її через дорогу, той підозріло наморщив брови.
Слухай, дівчинко, чи не ти переходила вулицю хвилину тому? Запитав він. І ще раз до того? Так, сер, відрапортувала Поліанна. Я переходила чотири рази. То це ж, почав було полісмен гнівно, але Поліанна не вгавала. І щоразу було дедалі приємніше. Хм, он як? Промимрив велетень сторопіло і вже впевненіше дорікнув. По-твоєму, я тут задля твоєї розваги? Щоб тебе водити сюди й туди? Що ви, сер, ні? Широко всміхнулась йому Поліанна, показавши ямочки на щоках. Не тільки мене, он ще скільки перехожих. А я знаю, хто ви. Ви полісмен. У нас, там, де я мешкаю, у місіс Керрю, теж є полісмен. Він, щоправда, ходить уздовж вулиці. А раніше я гадала, що ви військові через ваші золоті гудзики на мундирі та сині кашкети. Але тепер я знаю. Утім, як на мене, ви теж вояки. Он як ви мужньо стоїте серед усіх тих екіпажів і автомобілів, допомагаючи перехожим. Хо-хо-хо, реготнув велетень, зашарівшись, наче школяр, і гордо задираючи носа. Наступної миті він уже підніс руку, зупиняючи рух і переводячи через вулицю перелякану стареньку пані. І якщо хода його зробилась величнішою, а груди гордо випинались, то це була тільки підсвідома реакція на слова маленької дівчинки, що зараз у захваті дивилась на нього з протилежного боку вулиці. Замить, подавши рукою дозвіл рушати водіям і візникам, він повернувся до Поліанни. Ох, як ви блискуче це робите! Просто очей не відвести! Вітала вона його, сяючи очима. Достасу, як Мойсей переводив синів Ізраїлевих через Червоне море. На ваш знак хвилі розступаються, і люди проходять між ними. Уявляю, як вам приємно, що ви здатні таке робити. Раніше я вважала, що найбільшу втіху дає його робота лікареві, але нині схиляюсь до думки, що полісменові іще приємніше. Отак, як ви допомагати переляканим людям. А ще...
Однак, знову ніяково реготнувши, чолов'яга у синій шинелі поспішив на своє місце посеред вулиці, і Поліанна залишилась сама на тротуарі. Ще якусь хвилинку Поліанна милувалась на перехід через Червоне море, а тоді, востаннє озирнувшись, вирушила у зворотню путь. Час мені, мабуть, повертатися додому, розмірковувала дівчинка. Невдовзі й вечеряти час. Вона пришвидшила ходу, спрямовуючи свої кроки у бік, звідки прийшла. Лише потинявшись кількома незнайомими перехрестями і зробивши дві хибні спроби змінити напрям, Поліанна усвідомила, що повернутись додому не така проста справа, як їй видавалось. І вже тільки наштовхнувшись на будинок, який вона точно раніше не бачила, дівчинка зрозуміла, що заблукала. Вона опинилась на брудній вузенькій вулиці з щербатою бруківкою. По обидва боки тяглися похмурі багатоповерхівки і непривабливого вигляду крамниці. Якісь галасливі чоловіки і жінки навколо голосно перемовлялись, але ні слова з тієї мови Поліанна не здатна була розібрати. Більше того, місцеві мешканці дивились на неї здивовано, так, наче знали, що вона не тутешня. Кілька разів Поліанна питала дорогу, але щоразу марно. Схоже, ніхто не знав, де мешкає місіс Керрю. А останні дві особи, до яких вона зверталась, відповіли енергійними жестами і висловами на невідомій мові, яку Поліанна визначила як голландську, ту, на якій спілкувалась у родині Хагерманів, єдиних іноземців Белдінгсвіля. Поліанна пленталася лабіринтами незнайомих вулиць. Вона була налякана, голодна і дуже втомлена. Ноги їй боліли, до очей підступали сльози. Хоч як вона намагалася їх стримувати. А найгірше те, що з усією очевидністю починала сутеніти. Та однаково, втішала вона себе, я радітиму, що заблукала. Тим приємніше буде, коли мене знайдуть. З цього варто радіти. Вийшовши на місце перетину двох ширших вулиць, Поліанна у розпачі зупинилась. Цього разу сльози прорвали греблю.
І за браком хустинки вона змушена була розмазувати солоні потоки по щоках тильним боком долоні. Агов, подруго, чого рюмсаєш? Поцікавився хтось весело. Що за лихо? Полегшено схлипнувши, Поліанна повернулась до малого хлопчиська з пачкою газет під пахвою. Ой, як же я рада тебе бачити! Вигукнула вона. Я так хотіла зустріти когось, хто розмовляє на голландською. Хлопчисько вишкірив зуби у посмішці. Якою там голландською? Пирхнув він. Ти, либонь, здибала з макаронниками. Поліанна наморщила лоба. У будь-якому разі вони не розмовляли англійською, невпевнено розважила вона. Принаймні не могли відповісти на мої запитання. Але, може, ти відповіси? Не знаєш, де мешкає місіс Керрю? Ня, хош кишені виверну. Як це? Перепитала Поліанна, не второпавши. Хлопчисько знову вишкірився. Я кажу, ні сном, ні духом. Не траплялось мені здибатися з тою леді. Невже ніхто її не знає? Благально запитала Поліанна. Розумієш, я вийшла прогулятись і заблукала. Ходжу, ходжу, а нашого будинку ніде немає. Вже час вечеряти і сутеніє. Я хочу додому. Мені конче треба додому. От горе, моя б нянька місця собі не знаходила, позірно поспівував хлопчисько. Так, боюсь, місіс Керрю теж не знаходить собі місця, зітхнула Поліанна. Це щось, ти мене доконала, насмішкувато сказав хлопчина. І раптом: слухай, а ти хоч знаєш, яка тобі вулиця потрібна? Не зовсім, тільки що якесь авеню, відповіла Поліанна. Авеню? За це тобі п'ять балів і цукерочка, розумниця. А номер будинку який, зумієш пригадати? Почухай у потилиці.
Почухати у потилиці? Перепитала Поліанна і невпевнено піднесла долоню до голови. Хлопець презирливо зиркнув на неї. Кінчай дурня клеїти. Ти не така прибацана, яку з себе корчиш. Ти знаєш номер будинку, який тобі треба? Ні, але знаю, в ньому є сімка, згадала Поліанна з надією в голосі. Ні, ну ви чули таке? Не припиняв насміхатися зухвалий хлопчисько. В ньому є сімка, і я повинен за цією ознакою розпізнати будинок. Ой, будинок я б упізнала, якби його побачила, бадьоро заявила Поліанна. Я думаю, що вулицю теж би упізнала, бо на ній такий гарний садочок по всій-всій довжині, просто посеред вулиці. Цього разу хлопчисько зацікавився інформацією. Садок? Перепитав він. Посередині вулиці? Так, дерева, травичка, а посередині доріжка з лавочками, а ще... Хлопець перервав її захопленим вигуком. Гопля-ля, Комонвелт авеню, як доктор приписав. Коняка б зрозуміла. Ой, то ти справді знаєш? Благально вигукнула Поліанна. От я тільки не впевнена стосовно доктора. Не знаю, чи там десь є доктор поруч, а коней я там бачила. Хоча у місіс Керю є автомобіль, але коні... Запрягай, пирхнув хлопчисько. Бо я туди знаю дорогу, як ложка до рота. Я туди щодня відводжу сера Джеймса у парк і тебе відведу. Зачекай тільки, як порозпродаю всі газети, а тоді опинишся на своїй авеню, не встигнеш навіть рота роззявити. То ти відведеш мене додому? Уточнила Поліанна, знов не до кінця второпавши. Запросто! Якщо ти знаєш, котрий будинок твій, фірма гарантує. Так, я його знаю, схвильовано запевнила Поліанна, не помічаючи сарказму. Але щодо гарантій фірми я не впевнена. Якби ти міг... Та хлопчик тільки зміряв її черговим презирливим поглядом і пірнув у щільний тлум перехожих. Замить Поліанна почула з натовпу його дзвінкі вигуки.
Купуйте газети! Вам Геральд, Глоуб, газету, сер. Полегшено зітхнувши, Поліанна відступила до якогось під'їзду і стала чекати. Вона була втомлена, але щаслива. Попри деякі незрозумілі обставини цієї придибеньки, вона довіряла хлопчикові. А головне, була впевнена, що він здатен довести її додому. Він славний, і він мені подобається, промовила вона сама до себе, стежачи поглядом за його рухливою енергійною постаттю. Але розмовляє він якоюсь чудернацькою мовою, начебто рідною, але чимало слів геть не єднається за сенсом з рештою того, що він каже. Але однаково я рада, що він мені зустрівся, закінчила вона і знову полегшено зітхнула. Дуже скоро він повернувся, вже без газет. На борт, подруго! Пароплав відчалює! Весело гукнув хлопчисько. У круїз до твоєї авеню. Був би я крутим, доставив би тебе до хати на тачці. Але я не шинкую стільки капусти, щоб шикувати. Тому почухаємо пішака. Дорогою вони здебільшого мовчали. Поліанна чи не вперше в житті від утоми не мала сил на балачки, навіть про дам з жіночої допомоги. А хлопчик зосередився на виборі найраціональнішого маршруту пересування. Коли вони вийшли до громадського парку, Поліанна радісно вигукнула. Ой, звідси вже рукою сягнути. Я пам'ятаю це місце. Я сьогодні по обіді чудово згаяла тут час. Наш будинок десь тут близенько має бути. А я що казав, близь, і ти вже на місці, нахвалявся хлопець. Ми напрямки зараз проскочимо і вже на твій авеню, аби тільки ти свій будинок знайшла. О, та будинок знайти я зумію, гордо заявила Поліанна, відчуваючи знайомий ґрунт під ногами. Було вже по-справжньому темно, коли дівчинка та її супутник ступили нарешті на широкі кам'яні сходи будинку місіс Керрю. Двері відчинились на дзвінок дуже швидко, і Поліанна побачила перед собою не саму тільки Мері, але також місіс Керрю, Бріджит і Дженні. Обличчя у всієї четвірки були бліді, в очах тривога.
«Дитино моя, де тебе носило?» – запитала місіс Керрю, виступаючи наперед. «А що? Я просто вийшла прогулятись», – почала Поліанна. «І заблукала. А оцей хлопчик...» «Де ти її знайшов?» – перервала її пояснення місіс Керрю, владним тоном звернувшись до проводжатого Поліанни, який саме з цікавістю розглядав дива, що оточували його у яскраво освітленому вестибюлі. «Хлопчику, де ти її знайшов?» – суворо повторила вона запитання. Хлопчисько на мить упіймав погляд суворої дами, і в очах йому спалахнули зухвалі вогники. Проте відповів він їй винятково поважним тоном. «Я її знайшов поблизу площі Бовдена, мем. Я так розумію, вона туди пройшла через Норт-Енд, але не змогла ні до чого добалакатися з тамтешніми макаронниками. Утім, вони б їй однаково нічого путнього не порадили, мем». «Дитина сама на Норт-Енд? Поліанно!» – жахнулася місіс Керрю. «Ой, ні, місіс Керрю, я не сама там була. Там було повнісінько людей на вулиці. Правда, хлопчику?» Але хлопчисько, насмішкувато вишкірившись на прощання, швидко зник за дверима. У наступні півгодини Поліанна дізналась чимало важливих речей. Вона засвоїла, що виховані дівчатка не тиняються самі вулицями незнайомих міст і не сидять на лавицях з незнайомими людьми, а надто не розмовляють з такими. Вона також дізналася, що тільки дивом їй пощастило взагалі повернутись додому того вечора і уникнути дуже-дуже тяжких наслідків свого необдуманого вчинку. Вона також затямила, що Бостон – це не Белдінгсвілл, і що не приведи Господи їй навіть припустити таке. «Місіс Керрю», – у відчаї виправдовувалась вона, – «але ж я не загубилась назавжди. То, може б, мені радіти, що все минулося, замість думати про жахливі речі, що могли зі мною статись». «Так, дитино, так, я думаю, ти маєш слушність», – зітхнула місіс Керрю. «Але я через тебе натерпілась такого страху, що маю бути впевненою, цілковито впевненою, що ти більше ніколи, абсолютно ніколи так не вчиниш. А зараз ходімо, серденько, ти, либонь, добряче зголодніла». Засинаючи тієї ночі, Поліанна крізь сон прошепотіла сама до себе.
Оце що мені справді прикро, це за те, що я не запитала того хлопчика, як його звати і де він мешкає. Тепер не знаю, як йому подякувати.